Кардинально нічого не змінилося. Все одно зрозуміло, що питання коаліції, формування більшості буде вирішуватись в мажоритарних округах, тому що зараз вже по різним соціологіям десь е, провладна, тобто партія регіонів плюс комуністи, мають приблизно стільки, скільки опозиція, тобто мається об'єднана опозиція і удар, вони десь мають п'ятдесят на п'ятдесят. Там. Якщо удар проходить трохи більше, тобто не удар, а свобода проходить трохи більше. І знову ж таки зрозуміло, що все буде вирішуватись в мажоритарних округах, і це залежить від тих процесів, які зараз відбуваються, саме від можливості чи неможливості домови-, домовитись між ударом і Батьківщиною щодо мажоритарників. Якщо вони домовляться, тоді є шанс, ну, принаймні, мати десь під двісті депутатів в опозиції. Якщо не домовляться, то, звичайно, партія регіонів може мати ледве не конституційну більшість. Ну, мається за рахунок незалежних кандидатів, інших, які, ну, все ж таки прогнозовано приєднаються до провладної коаліції. Тепер вже відбувається інше. Батьківщина втрачає друге місце, да? Тобто удар виходить на друге місце. Тому Батьківщина, щоб показати, що вони дійсно для своїх виборців готові заради того, щоб опозиціонери набрали якусь певну кількість мандатів, готова поступитися своїми е, кандидатами, ну, це для неї перевірка.
Я на самом деле не особенно удивляюсь этому результату, поскольку э, у нас привыкли связывать с партией какую-то конкретную личность, и поскольку конкуренция личностей Кличка и Яценюка явно в пользу Кличка, это было понятно. И э, более того, э, вот тот механизм как бы успеха, который они себе прогнозировали, я имею в виду объединенную оппозицию, Батькивщину, когда объединился фронт Змин Яценюка и Батькивщина Тимошенко, он был сам по себе ошибочный, поскольку обычно в тандеме э, успех определяется, степень успеха определяется слабой стороной, слабой частью тандема. Ясно, что слабая часть — это Яценюк, и он поэтому как бы потопил часть рейтинга. А что касается последующих вещей, ну, я думаю, что вся проблема будет заключаться в том, что и Яценюк по-прежнему, и Кличко, по-видимому, надеются на то, что они будут участвовать в президентской кампании, и поэтому для них как бы уступить место фактически означает отойти в сторону в будущей президентской борьбе. Поэтому я думаю, что между ними конкуренция будет сохраняться. Это не значит, что они не будут объединяться для, реш... для голосования по каким-то для них единых законопроектов, которые как бы они поддерживают, эти обе политические силы, поскольку они по взглядам очень мало отличаются.